Вітаю всіх, друзі. Мене мої підписники, мабуть, двісті двадцять разів просили прокоментувати законопроект сорок один сорок два, а я постійно ухилявся від цієї місії, тому що тут на каналі я піднімаю політичні, філософські, військові проблеми, а сорок один сорок два – це так званий євроінтеграційний законопроект про громадське здоров'я і про вакцинацію. шостого вересня Верховна Рада України перетворила законопроект у повноцінний закон, і до мене надійшло ще зо два десятка пропозицій, якимось чином відреагувати, а я все ніяк не збирався. І невідомо, скільки б я б ще не реагував на прохання своїх підписників, якби не Михайло Радуцький, голова профільного комітету, який вирішив прямо на офіційній сторінці Верховної Ради розпочати інформаційно-просвітницьку кампанію своєю фельдшерською освітою про спростування міфів, якими обріс оцей скандальний закон. І, власне кажучи, його аргументи і тези дозволили мені об'єднати проблеми охорони здоров'я з політикою, з філософією, навіть з війною. Що мене зачепило і на що я відреагував? Михайло Радуцький, спростовуючи так званий міф про примусову вакцинацію, написав прямо на сайті Верховної Ради наступну тезу. Ніхто не примушує людей вакцинуватися. Просто держава не дозволить, щоб невакциновані наражали на небезпеку вакцинованих. Це те, до чого ми з вами дійшли за тридцять один рік незалежності. Ми виховали плеяду невігласів, які дозволяють собі а, офіційно писати такі речення, навіть не помічаючи абсурду і дурноти написаного. Виникає просте запитання, якщо хтось не помітив абсурду, для чого вакцинувати людей, якщо невакциновані наражають їх на небезпеку? І до цієї тези я б ще додав одну, яку часто використовують люди з інтелектом на зразок Радуцького під час спроб обґрунтувати примусову вакцинацію. Держава взяла на себе в односторонньому порядку обов'язок турбуватися про громадян, які не можуть зрозуміти всі переваги імунобіологічних препаратів і набуття імунітету при респіраторних інфекціях за допомогою вакцин. І держава турбується настільки, що навіть відстороняє людей від роботи, тому що а, педагоги можуть наразитися на небезпеку, їх відправляють в безтермінову відпустку, педагоги йдуть працювати в інші місця, тому що їм треба якось жити, але там вони вже не наражаються на небезпеку. Оце от дві тези, які хотів би я а, підкреслити, на які я відреагував.
Пару тижнів тому Дмитро Корчинський, аналізуючи російсько-українську війну, сказав наступну річ, що війна між Росією і Україною має перейти у громадянську війну на Росії. Ми маємо трансформувати цю війну в громадянську війну на Росії, що призведе до фрагментації Російської Федерації. І це буде нашою перемогою. Не знаю, скільки років десять тому, читаючи Корчинського, я згадав, як він обґрунтовує необхідність громадянської війни. Громадянська війна – це корисна і позитивна річ, це є чистилищем, яке дозволяє звільнитися суспільству від інородного, непотрібного, чужого, ворожого елементу. В цьому необхідність громадянської війни. Це річ, яку неможливо уникнути, і ця подія є корисною. Оце важливо розуміти в тезі, яку намагався донести свого часу Дмитро Корчинський. Так ось, що я хочу сказати і продовжити думку Дмитра Корчинського. Нашою перемогою буде трансформація російсько-української війни у внутрішнє чистилище. Я не знаю, чи це буде називатися громадянською війною, але ми обов'язково повинні перейти до процесу очищення від чужого, інородного і непотрібного. І ми маємо розпеченим залізом випалити а, всіх соросят і винести а, владу Зеленського, п'ятдесят відсотків представників якої укомплектовані соросятами. Оце моя пропозиція і моє розуміння нашої перемоги. Воно абсолютно не заперечує, не заперечує громадянської війни на Росії. Але ми всі повинні прийти через ось таке чистилище. І ми повинні викинути усіх а, соросят за всі ті злочини, які вони у нас е, тут в Україні зробили. Чому я згадав Корчинського? Тому що я згадав Оксану Корчинську, дружину Дмитра Корчинського, яка, будучи депутатом Верховної Ради у період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, разом з соросятами руйнувала систему охорони здоров'я. І оця пропозиція, і ця принциповість Дмитра Корчинського, я думаю, має бути, ну, своєрідним аналогом або відповіддю нашої української ініціативі Олександра Гелійовича Дугіна, який заради ідеї пожертвував своєю дочкою Дар'єю Дугіною. А Дмитро Корчинський, я думаю, повинен пам'ятати про те, чим займалась його дружина Оксана Корчинська, будучи депутатом, з ким вона співпрацювала і які результати її діяльності. А взагалі ми дуже дивна країна. Я повертаюся до аргументів, якими спростовуються міфи. Ми країна, яка воює, відправляємо своїх військових вояків на фронт під кулі, без бронежилетів і без касок якісних, примушуючи купувати бронежилети і каски вояків за власні кошти, чітко розуміючи, що бронежилет і каска точно зменшує ризик загинути від ворожих уламків і від куль, точно знаючи. Але ми примусуємо, примушуємо це робити вояків за власні кошти. Більше того, держава наша абсолютно спокійно дивиться на той факт, що наші воїни йдуть на передову під снаряди без бронежилетів або з неякісними бронежилетами і без касок йдуть. Але вона не забороняє їм це робити. Натомість наша держава витрачає бюджетні кошти і примушує людей вакцинуватися, а потім пише на сайті Верховної Ради, що а, після вакцинації вакцинованим загрожують невакциновані. Розумієте, так? Як на фронт іти без бронежилета і без каски, так можна, нічого страшного. А як е, в питаннях респіраторних інфекцій, то держава витрачає гроші і примушує це робити. Як на мене, мало би виникнути у всіх запитання, як таке може бути? Це при тому, що ефективність так звана спростована практикою уже сьогодні щодо застосування імунобіологічних препаратів для профілактики саме респіраторних вірусних інфекцій. На цьому у мене все на сьогодні. До побачення, до наступних зустрічей.